Наше завдання зараз об'єднати і спромогти інтегрувати усі знання, які в нас є, весь досвід, який є, усі можливості в спільну програму дій. Власне, сьогоднішній круглий стіл, я думаю, що такі подібні заходи будуть відбуватися і надалі. Це є наш дискусійний майданчик, це є наша площадка для того, щоб ми обмінялися думками і знайшли ті правильні рішення, напрацювання, які будемо спільно реалізовувати. Зараз ми не маємо права допускати будь-якої суперечності між різними гілками владами чи різними державними інститутами. Зараз спільне завдання сформувати спільний план дій, спільно його реалізовувати заради добра нашого краю, заради добра нашої держави. І, власне, сьогоднішня наша зустріч – це є перший крок. Мені дуже приємно, що я знаходжуся в стінах своєї альма-матер. Я думаю, що той перший поштовх, який ми робимо, це буде хорошим прикладом, і ми зможемо інші навчальні заклади залучати до спільної роботи заради відродження, заради побудови нашого краю Тернопільської області.